А надворі зимова казка. Метушаться пташки маленькі, і стоять вкриті снігом сосни в сяйві сонця стрункі, біленькі. Тане лід під промінням теплим, світло плутається в краплинах, зупиняється час на щастя у миттєвостях і світлинах. А любов у глибинах серця тихо світить і зігріває, а душа найріднішу душу тепло подумки обіймає. День зимовий минає швидко, наближається час святковий. Біла магія сяйва снігу тихо створює світ казковий.